За останні кілька місяців на долю України випало багато випробувань, але саме так і формується нація. Не в кабінетах та не на вулицях, а в серцях людей. Так і виховується патріотизм. Телеканал «Скіфія» вирішив провести своє опитування щодо настрою пересічних херсонців. Далі постійна рубрика «Говорить Південь».
Обстановка в країні напружена, але люди вірять і сподіваються на краще. Мало того, вони і роблять його таким. Зараз багато чоловіків різного віку добровольцями записуються в армію. Відчувають підтримку і наші прикордонники, які щодня дивляться в обличчя ворога. Всі допомагають хто як може. Незважаючи на скрутне політичне становище, громадяни готові захищати та відстоювати незалежність та суверенність своєї країни.
Вот эти все события, которые на, Ук- происходят на Украине, это де- действительно достойно э, гордости. И, допустим, что касается меня, я очень рад за э, украинский народ.
Больше всего меня впечатлило то, что народ с- наконец-то поднялся и решил творить историю. То, что народ наконец-то дал отпор. И то, что сейчас мы видим, что вот многие люди ездят там с флагами, с ленточками, ну это тоже отчасти какое-то проявление патриотизма, то, что народ переживает за свою страну. И то, что сейчас народ объединяется, это довольно-таки позитивно.
За вікном сонячна погода. Такий же і настрій у людей на вулицях. Незважаючи ні на що, херсонці вірять, що ця скрута лише неприємний епізод, який треба перетерпіти, і вони готові до цього, але тільки залишитися українцями.
Мы очень переживаем за это все и, конечно, за единую Украину. Мы па- патриоты <laughs> своей родины, поэтому, хотя я русскоязычная, но ну так. Иначе, я думаю, что иначе быть не может.
Люди <laughs> разуверились в той старой власти, а сейчас действительно чувствуется, что патриотизм возрос. Особенно у молод- у молодого поколения. Народ не хочет жить по-совдеповски. Они хотят менять жизнь к лучшему.
Навіть у моєї племенниці у Чернігівській області вчителька каже, ніколи не була патріотка, а тепер куплю онуку сорочку вишиту. І плаче, коли гімн грає. Маленький, от мій онук отакий, він почав співати на Хрещатику. Біля нього зібралася куча людей, і всі, всі співали українські пісень і дякували, що такі маленькі діти, а вже, ну ми так виховуємо його, звичайно.
Безумовно, наше опитування не є репрезентативним і не претендує на зображення повної картини думок, але показуємо є те, що всі херсонці, з якими ми розмовляли, мають патріотичний настрій та бачать нашу країну незалежною та єдиною. Всі вони вносять свою частку в спільну справу розбудови України.